Всім привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, знову я, знову розмови про альтернативу. Сьогодні у нас здебільшого буде розмова про вітрогенератор, але не про цей маленький, а про великий, який я там збираюсь робити. Сьогодні у нас доволі таки вітряно. Візьму оцей приборчик, дякую моєму підписнику, ну і поміряємо вітер, який у нас дує на цей момент. В попередньому відео, але не знаю, може буде не попереднє, в залежності від того, як воно що буде виходити. Коли я проводив тест панельок, я вже тоді зрозумів, так, за світ, я вже тоді зрозумів, що типу якби неправильно міряю. Е, все перероблю, все буде, можливо, навіть в цьому відео побачу, що я встигну зробити, так як треба доварити той мій трикутничок та його звідтіля вже забирати. Так що обов'язково проводимо тест. Як мені написали, саме простіше це закоротити панельку накоротко і струмовими кліщами заміряти, що там буде у нас, ну, скажімо, який струм короткого замикання при затіненні тієї чи іншої частини. Так що, я думаю, так і зробимо. Стою ось тут в себе під щоглою, ну і вітер знизу у нас приблизно півтора метра на секунду. Ну, до двох навіть я бачив поривчик біля трьох метрів, в залежності від того, де я стану. Заради цікавості піду там, де я хочу поставити щоглу, ось там внизу. Який там буде вітер, так само знизу на витягнуту руку я тримаю і поміряємо, який буде вітер на тій точці. Ну і поки я йду на свою точку, як завжди, попрошу вас підтримати канал коментарем, підпискою, вподобайкою, ну і так далі. Ну все, погнали. Ну одразу відчувається, що тут вітер у нас сильніший, він такий більш стабільний, тобто йому тут нічого не перешкоджає. Ну, півтора, але я зразу підійшов, вітер приблизно там три метри на секунду. Це вже зі старту півтора метра від землі. Ну, десь отак. Цей час вітрогенератор там ледве-ледве обертається. Чекаємо якогось поривчику, поки ось там вітрогенератор почне нормально крутитись. І заодно подивимось, які будуть покази ось на цій точці. Ну, хоча вітрогенератор планую поставити десь ось там. Ну, от уже пішов поривчик. Трішки руку піднімемо, вже два метри, два і три. Ну а там взагалі майже зупинився. Як бачимо, по тому очерету пішов поривчик. Вітрогенератор стає на вітер, починає стартувати. Ну а тут у нас так, зараз вийдемо якось більш, більш на вітер. Ну ось так уже сходу маємо три. Отак буде краще. Стать за вітром. От як бачимо чотири.
Це ось буквально на витягнуту руку чотири метри. А там на, скажімо, п'ятнадцяти-сімнадцятиметровій висоті вітер буде набагато-набагато більший. Так що все, йдемо працювати. Ну, а тут ось так обертається якраз вітер. Звідтіля дійшов сюди. Ну і так крутиться наверх, не хочу лізти. Так як у нас досить таки багато роботи, то підемо працювати. А він хай дає нам кіловати енергії. Інвертор в цей час уже повністю зарядив батарейку. Ну, от, сто відсотків, п'ятдесят шість і вісім вольта. За сьогодні нас сонечко згенерувало одинадцять і вісім кіловат годин. Цей повністю відключений. Е, ці панельки, що у мене на будинку, працюють повністю на опалення. Ну а вітрогенератор в цей час видає ось такі покази. один-два амперчики він свої підкидає. Ну, звісно, коли є, коли є вітер. Так, є трішки часу, тому планую сьогодні все-таки почати приварювати ці флянчики. Уже, як бачимо, виставив. Оце будуть шпильки, ну, воно догори ногами буде. Тобто то буде верх, це буде низ. Ну і має ось такий вигляд, виставляю, щоб можна потім було закрутити ці гайки. Коротше, якось так. Буду зараз з сварочно-болгарочної роботи, тому включення не буде, буду просто робити, робити роботу. Варив, варив, щось наварив. Тільки на даний момент одну з трьох. Зробив ось такі розкосини. Так, це зараз вимкнемо, хай не гуде на голову. Коротше, тут дві розкосинки я так пустив. Ну, тут приварив. Там із середини так обварив. Ось там обварив. Ну і тут дві точки. Не знаю, чи отут треба приварювати ось так, типу підсилення для ось цього, чи не треба. Не знаю, можливо, метал знайду, то якісь шматочки сюди ще поварю, щоб воно якось тримало краще. Ну, а поки що, поки що якось так і не думаю, що воно там відпаде. Але все-таки цей флянчик краще, краще чимось зафіксувати, можливо, навіть якось отак його приваримо. Коротше, побачимо, як воно буде, але щось буде. Ну, а поки що ось так. Ну і продовжуємо, переходимо вже на наступну ногу. Пару годинок після роботи. Час летить дуже швидко. Трішки попрацював, руки грязні, грязні. Моя улюблена сварочна курточка. Ну і дивимось, що в мене вийшло. Приварив я всі три, ці три флянчики. Перший, другий, третій. Е, цей, коли приварював, тут, на жаль, не залишив проміжок. Ну ось на всіх на двох залишив ось тут ось такий проміжок, щоб в подальшому можна було сюди поставити, скажімо так, і ще таке, ну, не знаю, укосинку, скажімо так, щоб воно ось так тримало ось цей Ну, цей фляни, щоб його не відламало з часом. Ну, думаю, там, в принципі, я так приварив, що його не, ну, немає відірвати, але на всякий випадок ось такі в мене шматочки позалишались. Поріжемо їх ось так, не знаю, якось, ну, побачимо, як викройку зробимо. Ось цей тут зафіксуємо приблизно ось так. Думаю, з цієї сторони теж зафіксуємо. Ну, якось, якось отак. Там виріжемо шматочок, щоб воно все добре стало. Ну і, можливо, також з цих сторон. Ну і отак. Коротше, побачу або дві, кину ось сюди і сюди, а можливо сюди теж якісь маленькі укосинки зроблю, щоб все трималося мега надійно. Ну і поки що ось такий результат. Уже наступний вечір, що трішечки знову попрацював. Менше, ніж вчора, але все-таки результат маленький є, зараз покажу. Ну і в принципі на цьому буду завершувати це відео, щоб воно не було сильно довгим, щоб вам не завантажувати ваш час. Так що показую, що зробив сьогодні. Так як вирішив все-таки підсилити ось цей флянчик, то навирізав ось таких кутничків, уголочків, не знаю, як їх назвати. Ну, коротше, такі, такі штучки вони у мене всі вийшли однакові, по чотири, ну, от на кожен, на кожен флян чотири такі штучки. Ну і на одному цьому флянці вже їх поприварював. Ось так воно виглядає. Звільно такий зварювальник з мене якби не дуже, але думаю, воно все витримає. Ну а з цієї сторони з-під низу буду приварювати вже, коли його переверну, так як, ну, скажімо, потолочні шви в мене взагалі ніякі. Ну а так, якось отак поприсирав, можливо, ще разок пройду. Ну а так, думаю, все воно, все воно буде тримати і вже буде більша міцність. Ще таке питаннячко я вже задавав, але хто може скаже, вистачить такого завіса для того, коли воно буде встановлюватися, щоб складалося. Я не знаю, як по мені, то воно тоненьке. Хотілося б почути тих людей, ну, наприклад, хто вже його конкретно робив. Знаю, точно робив Артем Загребенюк, ну, Валерій Валки, можливо, там хтось ще робив. Який у вас оцей механізм внизу складний? Там труба в трубу чи отакі занавіси? А ну напишіть мені, воно витримає чи не витримає. Товщина даного прутика. Зараз як в мене лінійка десь тут валяється. Я вам поміряю і скажу. Ну так, не дуже точно, але приблизно це у нас двадцять міліметрів. Тобто ця фігнюшка двадцять міліметрів. Витримає воно чи не витримає. А ну, напишіть мені. Ну і в принципі по нижній частині тут уже роботи не так багато залишилось. Так що скоро дозбираю. Оце занавіси, які мене турбують. Ну і в принципі все тут можна перевернути, пофарбувати. Ну і вже якщо, то ось туди Там, де вона буде встановлена, тоді вже щось будемо робити, там копати ямки, бурити, ну і так далі. Ну, на цьому, в принципі, буду завершати своє відео. Восьма година вечора. Вже, як бачимо, у нас темніє і сіріє. Тому я пішов монтувати, робити це відео. З вас вподобайка, ну, підписка для нових глядачів, це обов'язково, тому що попереду дуже-дуже багато. Сонячні панельки будемо встановлювати. Потім будемо вітрогенератор, щоглу самі будемо робити, це все буду показувати. Тобто, кому цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ну і все, пока-пока, до зустрічі в новому відео.